Всім доброго дня. Огородик. Подивимось, що тут. Так, кабак цей скоро жовтий буде. Кабачок цей зірвемо. Оце такий період зараз в цьому огородику. Мені більше всього, мабуть, подобається. Тільки збираєш урожай і практично нічого не робиш. Але бачу, що тут, коли ось я вирву перці, приберу, то вже можна починати, мабуть, і копати. Прибирати цей бур'ян, щоб понаростав. Зараз помідори зберу, ну, перці зберу салатні. Вони дрібненькі, але я думаю, що їх перерізати і в морозилочку. Так, і огурчики. Це жовтий. Зразу викидуємо, щоб не тягнув на себе лишнього нічого. Такі. Один. Ну, ще парочку огірків, бачите, природа нам дала. Зараз беру перці і приберу їх. Уже, мабуть, якщо воно навіть і цвіте, то толку з нього не буде ніякого. А потім на тій неділі вже треба цю конструкцію розбирати, залишати її на той рік. Ну таке. Помідорчик цей, він тільки печеться на сонці, краще хай він достигне в мене на балконі. Ще один. І з балкона вони почались. А, ще один ось є там. І другий. З балкона вони і закінчуються. Балконом вони і закінчуються. Тут можна вже прибирати цю паличку, що підв'язував, прибираємо. Це вже не потрібно. Хай лежить, може перетліє, потім скопаємо та й буде якесь добриво з нього.
Так, збираю врожай, а ви, поки я збиратиму його, можете поставити вподобайки цьому відео, зробити репости, підписатись, хто ще не підписаний. Ну, такі перчики маленькі, дивіться. Але я думаю, що його треба збирати, бо він же стиглий вже. Ну, може, оці ще побудуть. А ці ж вони, бачите, потім їх щось буде там їсти. Бо я минулого разу збирав, така маленька дірочка. Маленька дірочка. І всередині черв'ячок. То воно, мабуть, краще його. Ні, тут ще зелене, тут не буду чіпати. Це щось претензія на гіркий, нехай буде. Ну, всю перчинку. Зриваємо, кущик цей можна теж уже знімати. В принципі, дивіться, сьогодні непоганий ще й урожай вийшов. Так, ось ще пропустив помідори. Дивіться, помідори, перці, кабачок, там пару огірків, кріп і кінза там чуть-чуть. Ще от дивіться, масово пішов червоніти гіркий перець. Я там зірвав, він не дуже гіркий. Я думаю, що хай він ще побуде на стеблі. І помідорчики ще будуть, якщо не запечуться повністю. Але вони, ну, зелені, куди їх поки що не зриваю. А кріп і кінзу зараз лієчкою полью, можливо, туди трошечки селітри, хай зелені трошки дасть. Петрушка щось не хоче сходить. Кріп, що я досівав, зійшов. А з петрушкою щось якась. Ну те, що зійшло трошечки, те і єсть. Так, зараз полью. Полить треба. Набрав я водички в лійку, от така лійка, звичайно. І зараз отак пройдусь. Там, де укропчик, де кінза, а то без вологи воно, мабуть, толку не буде. Та ну, для любих рослин потрібна волога. Просто якби я цим займався, якби його було де реалізовувати, то да, можна було б цю ділянку засадити зеленью.
Поки що нема в мене ні бажання, ні можливості. Так, де тут ще? Ось. Зараз піду ще одну лійку наберу, дополиваю. І отут пройдусь, де оця петрушка сидить. Полив я там, де петрушка. Щось дивився, може. Ні, то не похоже. Ну це ось може щось схоже. Ну, побачимо. Кріп полив, кінзу полив. Урожай, який я зібрав, бачили? Який ще чекає. Дивіться, які чекають перчики. Такі багатенько, не знаю, якщо гіркий, хто його, ну, хто його знає, чи гіркий. Помідори ще є. А можливо, я наступного разу їх всі зірву та засолю у відерці. Вони дуже смачні будуть такі. І зелені, і буренькі там будуть. Погода така у нас, бачите. Чудово, кажуть, що завтра буде дощ, не знаю. Щось слабо віриться. Та він уже й не треба. Портулак треба повиривати цей. Не так то просто. Ну, сьогодні в мене нема настрою щось боротися з портулаком. Все, всім, хто додивився відео до кінця, велике дякую. Дякую тим, хто поставив вподобайки, хто робив репости. Ну, пишіть коментарі, бачите, з такого маленького клаптика 8 на 8. Ну, я вважаю, що при такому не дуже врожаї зібрали ми нормальний врожай. Огірки, звісно, саме слабе звено тут. Можливо, квасоля. Все, всім гарного дня, до побачення.